Знаєте, можна по-різному дивитись на одну і ту ж річ. Ось у мене ростуть горіхи. Грецький горіх, він ще зелений. Можна на нього подивитися, що це маленький горішок, з'їмо його, і він майже не зіграє ніякої ролі в нашому житті. А можна подивитись на нього більш уважно і побачити в ньому величезний потенціал. З цього горіха можна виростити ціле дерево. З дерева можна виростити тисячі горіхів, з яких можна виростити тисячі дерев, з яких можна виростити мільйони горіхів. І так можна продовжувати і продовжувати. І знаєте, можна гіпотетично накормити горіхами все населення планети. І всі ці горіхи потенційно є в одному оцьому маленькому горіхі. Коли ти на себе дивишся, або, або коли інші на тебе дивляться, здається, та хто я такий, та що я можу, що я можу змінити? Я маленька людина, від мене нічого не залежить. Це ти не так дивишся. Наш Творець, наш Бог вклав в тебе величезний потенціал. І нам бажано узнати його і використати його.